Читання уроки одинадцять дванадцять, частина два. Тема уроку «Байка Леоніда Глібова «Будяк і Васильки». На початку нашого уроку прочитаємо з вами вірш Максима Рильського. Прочитаємо разом із нашим диктором. Увага!
Та й тепер жива твоя пам'ять, Леоніде Глібов, нащадки сіверян, полян, дулібів, малята вчать ті сонячні слова, що ніби чародійник з рукава ти сипав їм і в мудрості не схибив. Максим Рильський.
Спробуємо з вами підкреслити різними кольорами слова, чи, можливо, це сполучення слів, які характеризують поета і байкаря Леоніда Глібова та які характеризують сучасних дітей. Так, сучасних дітей у нас характеризують слова нащадки сіверян, полян, дулібів, малята. А які характеризують поета і байкаря? Чародійник, так. А хто такий Леонід Глібов? Хто мені пригадає? Так, це український письменник і байкар. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Увага на екран. Запишіть, будь ласка, з пам'яті те, що ви запам'ятали. Зачитайте, будь ласка, те, що ви записали. Що таке афоризми? Дуже добре. Прочитаємо з вами невеличку хвилинку знайка та виконаємо завдання. Крилаті вислови. Багато висловів відомих байкарів завдяки влучності, образності, точності стали крилатими. Вислів Лафонтена «облесники живуть, бо залюбки годують їх наївні простаки» уживають тоді, коли простакуваті люди вірять лестощам і підтримують ошуканців. Український байкар Леонід Глібов у байках формулював мораль стисло, уживаючи крилаті вислови, схожі на прислів'я. Поміркуй над повчальним змістом деяких з них. Що означає, вірніше, чого нас навчає такий крилатий вислів? Що братику посіяв, ти й пожнеш.
А що означає ось цей вислів? Ніколи не хвались, поки гаразд не зробиш діла. А поясніть мені наступний вислів. Чужому лихові не смійся. А ось ще цей вислів. Чого не тямиш, не берись. А хто мені може пояснити вислів, хто вище злізе, дужче пада? А чи погоджуєтеся ви з думкою, що байка – це у нас повчальний твір? Дуже добре. Звернемося з вами до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення наступних слів. Лан, просторікати, бадиллячко, химерний, світилочки, йордань, покуть. Увага на екран. Світилочки – дівчата, які на весіллі виконують певний обряд. Покуть в українській хаті найсвятіше місце. Лан – поле. Просторікати – багато й беззмістовно говорити. Бадиллячко – стебла й листя коренеплідних рослин. Химерний – дивний. Світилочки – дівчата, які на весіллі виконують певний обряд. Йордань – інша назва свята Водохреща, який у нас дев'ятнадцятого січня. І покуть в українській хаті найсвятіше місце. Пригадайте, ще ми у другому класі нам зустрічалося слово покуття. Ну що ж, а тепер виконуємо з вами вправу повітряні кульки. На видиху повітря, саме на одному видиху повітря, потрібно прочитати якнайбільше слів. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Дуже добре. Перед тим, як ми з вами прочитаємо байку Леоніда Глібова «Будяк і Васильки», прочитаємо з вами уривочок цього тексту і подивимося, чи допустив у нас тут Незнайко помилки. Василечки ростуть собі, цвітуть, і гріє сонечко, і вітрик їх гойдає. Так, ми бачимо, що вже в нас у слові «ростуть» пропущений м'який знак. Так, цвітуть, пропущений також м'який знак, тобто недописаний. І нічка тихая росою умиває. Так, умиває літера І. Кругом як рай, і бджілочки гудуть, і пташечки, радіючи, співають, трудящу долю звеселяють. Так, звеселяють від слова веселощі. Літера Е. Ми бачимо, що у нас уже Незнайко почав все менше і менше допускати помилок. Виконуємо з вами вправу «Черепашка сорока». Прочитайте уривочок тексту перший раз повільно, як повзе черепашка, другий раз швидко, як скрекоче сорока, а третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, але чітко прочитуючи кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре. Прочитаємо з вами байку Леоніда Глібова «Будяк і Васильки» разом із диктором. Увага!
Будяк і Васильки. Давно колись весела воля, гуляючи посеред поля, насіяла васильків цілий лан. Де взявсь будяк? На пригорку розцвівся, пишається, неначе пан, і просторікать заходився. Ой ви, Василечки, бадиллячко дурне, чи бачите мене? Я вище вас, мене усюди видно, не тільки вам, усім завидно. Красуюся, як в огороді мак, на те ж то я й будяк. Химерні ви малі, мене ж усяке знає, червона голова, ще й медом припахає. Не втерпіли Васильки, обізвались. Що ж будемо робить? Такі вже повдавались, а все ж таки і ми буваєм між людьми.
Світилочки нас на весілля просять, ще й стьожечками приберуть, нас на йордань зимою носять і на кутю на покуті кладуть. Ти через лад пишаєшся, будяче. Гляди, базікання ледаче до лиха доведе. Он-он, косар іде. Іде косар і, може б, проминув. Будяк його колючками шпигнув. Розсердився козак і замахнув косою. Василички ростуть собі, цвітуть, їх гріє сонечко, і вітрик їх гойдає, і нічка тихая росою умиває. Кругом як рай, і бджілочки гудуть, і пташечки радіючи співають, трудящу долю звеселяють, і всім дарма, що будяка на пригорку нема. Давно на світі ходить рада, що гріх пишатися і других зневажать, а треба пам'ятать, хто вище злізе, дужче пада.
Назвіть мені персонажів байки. Підкресліть їх у тексті. Як з'явилися в полі васильки? А як з'явився будяк? І як поводиться будяк? А чи одразу васильки вступають у діалог з будяком? А які якості вони проявляють? А як автор описує красу й гармонію природи та людини? А що символізує поле в цій байці? Знайдіть мені у тексті слова і зачитайте. Ці слова мають показувати, чим пишаються васильки, про що з гордістю говорять, що для їхнього життя є найціннішим. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. Увага!
Стоїть гора високая, а під горою Гай, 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 зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, мов шкло вона блистить, блистить, долиною зеленою кудись вона біжить.
Скажіть мені, будь ласка, яким ви уявляєте життя васильків у полі? А яким ви уявляєте життя будяка в полі? А як ви думаєте, зі шкодою чи з користю косар приходить у поле? А як ви думаєте, хто має бути тут справжнім господарем лану? А наскільки правдиво Леонід Глібов передав думку про те, хто має бути господарем лану? Дуже добре. Виконаємо з вами наступне завдання. Розгляньте світлини та доберіть до кожної світлини по два епітети та по одному порівнянню. Епітети в нас часто виражаються прикметниками. Так, васильки, які ніжні, шовковисті, наприклад. А порівняння, пригадайте, ми порівнюємо за допомогою слів як, мов, немов, то. Так, наприклад, це може бути таке порівняння: блакитні, мов небо. Тобто кольором саме васильки блакитні, мов небо. А тепер давайте спробуємо дібрати два епітети до слова будяк. Так, це в нас можуть бути такі епітети: пониклий, химерний. Пониклий означає ніби зажурений. А тепер спробуємо дібрати порівняння. Так, можемо дібрати порівняння колючий, мов кактус.
Перегортаємо з вами сторіночку, сторіночка сорок четверта. І таким самим чином до слова поле доберемо з вами два епітети та одне порівняння. Наприклад, це можуть бути такі епітети: зелене, врожайне. Це може бути таке порівняння широке, немов небо. А як ви думаєте, чи вдалося Леоніду Глібову за допомогою образів саме Васильків та Будяка передати головну думку твору? А яка головна думка твору? Спробуємо з вами продовжити фразу. Після прочитання байки Леоніда Глібова «Будяк і Васильки» мені стало зрозуміло, що продовжить цю фразу. Молодці! Чудова робота!